Привіт, друзі! У мене чергова посилочки, декілька чергових посилочок. Зараз я про них всіх вам буду розказувати. Перша, друзі, посилка була досить така незвичайна для мого каналу, тому що в неї входять не зовсім, ну не воблери, зовсім інші речі. Перше, що в цій посилці було, це ось такий набір Fuji кілець. Вони вже використані. Одразу я їх вам покажу. Це на новому моєму спінінгу. Я не втримався, спінінг раніше зробив, ніж огляд на посилочку. Ось такі кілечки. Зараз я детальніше про них вам розповім. Це значить fuji torzite в титанових оправках. Ось такий набір T A T T G 128. Ось такий от прекрасний набір. Він мені обійшовся біля 2000 гривень. Точні ціни на це все я буду вказувати в описі до цього відео, там і шукайте. Що про нього ще сказати? Торзайди в титанових оправках, вага цього набору 0,91 грам на ось цей спінінг, 8 кілечок. В нас можете подивитись на наших сайтах, стільки вони стоять, ви будете неприємно здивовані. Так, там, ну, напевно, відсотків 100 накрутка йде. Точно я не рахував, але значно дорожче. Ось такі от кілечки замовляв, тому що це значно дешевше на оцей спінінг. Це було перше. Друге, друзі, вирішив собі замовити ось такого годинника. Це CASIO ProTrek, а саме prg 35 JF. Ось такий от годинничок. Ось так от він виглядає. Він також був мінімально БУ, по ньому немає жодних нюансів, немає якихось значних царапин, на екрані взагалі немає царапин. Чуть-чуть на пластику є незначні царапинки, але це все. Що мені потрібно було, друзі, від цього годинника? Зараз я вам детально показую. В чому його для мене переваги? Перше, це наявність датчика температури. Ось 23,2 градуса, але це в мене на руці. Зараз температура, звісно, впаде на повітрі. Щоб він точно показував температуру, його з руки потрібно знімати, тому що рука нагріває годинник. Це перше. Друге, це альтиметр. Але повернемося до температури. Температура мені потрібна для того, друзі, щоб от коли я приїжджаю на рибалку, я хочу знати точну температуру. Чи це заморозок, чи це плюс. Якщо я з ночівлею, я хочу знати, яка вночі температура, за якої температури риба краще клювала і так далі. Ну, для мене ці моменти, вони є важливі.
Далі, друзі, що мені потрібно було ще в цьому годинникові? Це альтиметр. Тут йде барометр, але він з функцією альтиметра, тому що по зміні тиску можна визначити, на якій ми висоті. Я періодично ходжу в гори, особливо раніше більше ходив, зараз значно менше, але не суть, ходжу в гори. І є така штука в горах, коли це, звісно, не йде мова ні про яке виживання, там, що цей годинник потрібен, щоб вижити в горах і так далі. Ні, зовсім не про це. А більше про те, що мені цікаво, от піднімаєшся ти на гору, яка там 2000 метрів, і ти на висоті кілометр 800, і от ти вже бачиш вершину, тобі здається, от це вже ця вершина, супер. А насправді за цією вершиною ще одна вершина, а за тією вершиною ще одна вершина. Ну і от, знаючи гори, на які ми йдемо, їх висоту, можна орієнтуватися, скільки приблизно ще піднімати, скільки який набор висоти, і це дуже зручна штука в плані цього альтиметра. Ось, наприклад, зараз він показує 51 метр над рівнем моря. Звісно, його потрібно калібрувати. Якщо ми знаємо конкретно, що оця точка, де ми стоїмо, має там якусь висоту, ми по ній калібруємо. І чим частіше ми це робимо, тим точніше будуть показники. Те саме стосується температури. Абсолютно. Це друга важлива для мене функція. Альтиметр, термометр. Ну і, звісно, всі інші функції також вони мають сенс. Ось у нас годинник. Це у нас схід-захід сонця. Теж для рибаків це прям класна штука. Ми можемо собі орієнтуватися, за скільки годин нам треба виїхати на рибалку, щоб там на сході сонця бути на рибалці. Це дуже є корисна функція, особливо, ну, для мене це корисно. Так само захід сонця. Ми плаваємо, плаваємо і от дивимося, там захід сонця, от сьогодні там 17:59. Звісно, тут треба робити похибку на часовий пояс. Ми налаштовуємо по певному часовому поясі, і так як в нас все як не в людей в Україні, ми часовий пояс в нас, ми переводимо годинник, тому тут треба робити плюс там певні хвилини. Але коли ти знаєш, що ти маєш додати 20 хвилин, це просто орієнтуватися, наприклад. Далі це запис нашого трека по висоті, нам це не потрібно. Це у нас таймер. Вірніше, то був секундомір, ось це таймер. І тут 5 будильників. Ну і світовий час. Звісно, цих 5 будильників це теж дуже корисна функція. От на рівні з всім іншим, на рівні з термометром, альтиметром, будильник теж корисно. Постійно десь треба поставити будильник, щоб щось не забути, щоб там вчасно прокинутись і так далі. Поставити будильник – це корисно. Я абсолютно зі всіма згодний, що всі ті самі функції може виконувати телефон, але не так зручно. Не так зручно. Іноді, от коли от я плаваю, минула рибалка в мене була, цілу рибалку падав дощ.
Телефон незручно діставати, хоч він і водостійкий, має певний захист від вологи, від дощу, але ти постійно його дістаєш, він мокрий, потім його треба сушити, щоб він почав заряджатися і так далі. Тому що телефон видає помилку, що потрапила там волога, просушіть і так далі. Тому просто годинник собі раз дістав, подивився час. Там, чи дістав, там, поставив будильник, коли треба збиратися з рибалки, щоб не пропустити, там, коли щось важливе і так далі. Тому цей годинник, він мені корисний. Я його брав не просто як годинник, щоб дивитися за часом, а й щоб активно використовувати всі його інші функції. 5JF означає 5 – це колір ремінця, оцей от хакі, а JF – це Japan Domestics, тобто для японського ринку, не знаю, чим він відрізняється для інших ринків. І він досить компактний. Що мені сподобалось, саме ця модель ProTrek 30, вони одні із найкомпактніших і найлегших. Так, друзі, значить, цей годинник і ці кільця, це у нас було дві посилочки. Вони досить такі коштовні. Годинник десь біля 3,5 тисяч обійшовся, кільця біля 2000. І ще в цю посилочку мені влізли коробки. Продавався дуже класний сет мейховських коробок. Ось таких. Тут було ще напаковано різними, і досі напаковано різними джиг-голівками. Там, я так розумію, все, що не потрібно було, що тут було, просто сетом продали і все. Ось такі от коробки, вони всі різні. Це звичайна коробка йде, так само така, яка розповсюджена, з розповсюдженими дрібними відділами. Тут 4, тут по 4 більших. Далі дуже класна коробка, вона мені прям дуже сподобалася. Це ось така. Тут іде 4 відділа, тут 4 менших відділа і один великий. Ось такий от відділ. Ви цю коробку в мене могли бачити, де я на головля ходив. Чим це зручно? Дивіться. Сюди ми накидаємо розхідники, там застібки, будь-що, що нам треба в маленькі коробки. В більші коробки, наприклад, ми кидаємо 4 відсіки силікона, наприклад, або там, наприклад, два маленьких воблерка, дві блешеньки, два воблерка, дві блешеньки. А сюди ми накидаємо воблерки там 70, 80, 90 мм, ще 5 воблерків. Взяли цю коробочку, повісили за ремінь на шию, і ми спокійно можемо відловити. Тобто, якщо ти знаєш, на яку рибу ти йдеш, от ти знаєш, там ловиться окунь виключно на джиг. І може бути вихід жереха. Ти кинув сюди грузків, кинув сюди застібок, кинув сюди силікона, кинув сюди декілька великих воблерів, пількерів на жереха. І все, і ти спакований на рибалку, більше тобі нічого не потрібно. І за рахунок ось цього великого відділу ця коробка стає максимально універсальна, бо сюди можна накидати дуже багато різних речей. Ось така друга коробочка, друзі.
Далі була ще прикольна коробка, от старий MEIHO, так? Made in Japan, MEIHO, старий MEIHO, з ось такою от кліпсою, з ось такою застібочкою. І тут ця коробка приблизно як попередня, але тут ще додатково два таких відсіка. І оцей відсік розділений на два, бачите? Цей відсік розділений на два, тут ще колись були перемички, їх не було в комплекті, на жаль, але в оригіналі колись вони йшли. Тобто можна ще розділити, але знову ж таки її дуже круто використовувати як попередню коробку. Сюди всякого накидав, а сюди щось, якщо треба, довге. Буває таке, що ми беремо там маленькі приманки, але хочемо кинути декілька довших там силіконін чи декілька там більшеньких воблерів. І ця коробка, вона прям виручає. Оцих дві коробки, вони більш універсальні за оцю коробку, тому що тут тільки малі відсіки. Це більше така як домашня коробка для мілочовки. Хоча, от, наприклад, для мікроджига, да, сюди от, да, от джиг-голівочки різні. Тут джиг-голівочки, цього всього накидав і теж досить непогано. Було таких три коробочки і ось така от маленька коробочка. До речі, заходив на днях в Ібіс, продаються такі коробочки також. І такі всі продаються, але бачив я тільки отакі. З великими відсіками я чомусь не бачив. Ну і тут я собі вже одразу спакував застібки. Одиничка, трійка, 0, 2 0, 3 0. Тут у мене трубочки, тут вкрутиші в силікон, тут заводні кільця. Малесенька, компактна, на всі випадки життя спінінгового. От таку коробочку взяв і в тебе є всі розхідники, які потрібні. Ось така от, друзі, посилочка. 4 коробочки, кільця класні, прям там економія просто колосальна. І годинник, про який я насправді дуже давно вже, можна сказати, мріяв. Це не спонтанне рішення, я його так півроку чи рік виношував періодично, то мені казалося занадто дорого, бо я заходив, дивився, подібні годинники там по 5-6 тисяч були. Тут дуже класний варіант мені попався за 3,5, тому я його купив. Ну і звісно, що забув по ньому сказати, тут підсвітка, звісно, є, і вона шикарна. Тобто тут питань немає. Така, друзі, посилочка. Кому сподобалось, обов'язково з вас лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока!